Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я покажу своє замовлення з онлайн-магазину від Єви. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Коли я забирала замовлення, <laughs> в магазині не було світла, і продавець на касі всілякими методами хотіла мені відірвати ось ці, значить, штрих-коди, всі наліпки, <laughs> тому щоб пізніше пробити замовлення. От, тому дещо пошкодила мені коробку, потім вона вже отут ще хотіла. <laughs> Я кажу, ні, тут мені дирки не робіть, бо я хочу забрати з коробку, я потім це додому не донесу. Дуже все гарно приходить запаковане, навіть ось такими от штуками, такими подушечками м'якенькими, щільно все упаковано. От, тут буде догляд корейський та декоративна косметика. Так що, кому цікава така тема, я зараз зроблю гарненький кадр і повертаюся до вас. Запрошую вас до перегляду. І так, давайте я почну з корейського догляду. Перше, що було в моєму замовленні, це від ось такого бренду Einlib Beauty. Гідрофільна олія. Тут нічого немає, ніякого перекладу. Calamansi Vita Cleansing Oil. З якимось каламанці, одним словом. <laughs> Чесно вам скажу, там доволі такі бюджетні були ціни. Я вирішила, оскільки я від нашого українського бренду Relance гідрофільну олію дуже люблю, вона мені подобається, і зараз вже в мене друга баночка в використанні, я вирішила спробувати ще ось таке. Ось приходить така баночка, гідрофільна олія з екстрактом каламанці, 150 мл об'єм. Бо дійсно нічого ніде не написано. Буду, звичайно, користуватися, пробувати тестувати. Вперше зустрічаю ось такий формат, ну, напевно, і вона така доволі рідка, все в порівнянні. Поки вона йде в запаси, тому що догляд я вже на січень місяць, напевно, навіть і на лютий таки обрала, і поки в мене є чим користуватися. Гідрофільних олій в мене зараз ось тільки ось ця одна буде в запасах, більше немає ніякої. Далі мене зацікавив ось такий бренд, називається The Same. Значить, тонер для обличчя. В мене в догляді тільки тоніки. Тонери відрізняються тим, що їх потрібно наносити після тоніків як додатковий такий зволожувальний засіб. От, мене тут зацікавила пляшечка, дуже там багато було різних, по-моєму, ще в зеленій упаковці був. Але поки, знаєте, я робила замовлення, думала, треба чи не треба мені таке спробувати, то багато продукції зникало просто з кошика. Це є зволожувальний мінеральний тонер для обличчя в об'ємі 160 мл. Ось він тут зазначений. Зацікавила мене, власне, ось така цікава пляшечка, 160 мл об'єм. Також я, напевно, пізніше в моєму догляді все вам більш детально розповім. Зараз такий невеличкий коротенький огляд. Далі я замовила ось таку пінку для вмивання. Це теж той самий бренд, що тонери, The Same. Я взагалі хотіла взяти і пінку, і тоніки, але там, кажу, все так швидко зникало, ну, що вхопила, то вхопила. Ось така пінка. Між іншим, була ще в голубому і зеленому оформленні. Мені дісталася тільки в рожевому, тому що дуже швидко їх розкуповували. Вони мають різне призначення, ці пінки. І в мене йде, значить, Shine Berry Cleansing, 150 мл об'єм. Така вона трошки в мене замурзана, але воно все старається, видно, десь на складі лежало. Дуже добре, що вона йде запакована. Отут, бачите, тут така ціла геть плівочка, яка йде по формі. Теж поки йде в запаси. От, була ще в моєму замовленні голуба, але мені її обміняли. І зараз я вам покажу продукт, на який, тому що ціна справді була доволі таки бюджетна, 32 гривні ось така пінка коштувала. Тут, в принципі, по датах все нормально. От. А обміняли мені її, бо телефонували з Дніпра дівчата. Ця акція вже не діяла, коли мені збирали це замовлення. Ну і оскільки пінки не було, потрібно було замінити якимсь продуктом. Я кажу, дівчата, давайте або на якесь рідке мило, або вологі серветки, щось таке, яке завжди потрібне на ту ціну. І були вологі серветки, ось такі дотик свіжості, 60 штук від Greenway. У мене такі вже були. Вологі серветки ніколи зайвими не будуть, то я думаю, ну, але, звичайно, хотілося б <laughs> пінку корейську за 32 гривні, але що поробиш, нехай будуть і серветки. Далі дуже приваблива ціна була на ось такий набір по догляду за обличчям. Це теж дуже відомий корейський бренд Mizon. У мене є крем з колагеном і була мініатюра під очі крем. В запасах в мене зараз ще є з колагеном крем, який я ще не відкривала. А цей набір, я не знаю, доволі таки можна було би його і на подарунок.
Ну, гарно запакований. Значить, що в нас сюди входить? Тут вже дуже добре написано, що це є пінка для вмивання в об'ємі 30 мл, тонер 50 мл, есенція 50 мл і крем для обличчя в об'ємі 15 мл. Равликова, значить, набір для обличчя з муцином равлика. От, є все, як, куди, що наносити. Ну, вже прям дуже хороша була на нього ціна. Такі, бачила, набори продаються в EVA, але там на них ціна вже зовсім інша. Так що рекомендую вам, якщо ви хочете щось спробувати з такої продукції, то чекати знижок, або в них є великі розпродажі на вихідних. Там справді дуже, дуже хороші ціни. І ще з одного догляду, от подивіться, яка баночка. Я не знаю, я коли побачила цю банку <laughs> на фотографії на сайті, думаю, от мені таку баночку треба. Нащо вона мені, звичайно, але сподобалась мені пляшечка. Це в нас той самий бренд The Same. Чим він мене зацікавив? Тим, що він йде на рослинних компонентах і досить у них такий непоганий склад, типу екологічний, ну щось таке. Тут також ще все закрито. А це в нас іде для зволожувальний мінеральний гель для тіла. Тут об'єм цілих 300 мл. От, теж все на корейського, ніякого перекладу. І вже будучи у EVA, забираючи це замовлення, побачила, що на касі стоїть ось таке мило, також по акції Greenway. Ми вже активно його поставила в використання, тому що це у нас йде вже повторна покупка манго та гранат. Тут об'єм цілих 500 мл. І можу вам справді показати ось вже порожню пляшечку. Тут ще на дні теж залишилося, довикористаю. Повний відгук, звичайно, буде у відгуках про використане або порожні пляшечки. Показую вам для того, щоб не було ніяких там, знаєте, от одну банку показуєш 5 разів у відео. Насправді це мило мені подобається. Так, воно не дуже таке, знаєте, йде аж занадто густе, але десь на 1,5 місяці нам такого мила вистачає. В використанні у нас також ще стоїть не тільки рідке мило, але й тверде. Так, з догляду майже все, але ще переходимо до не менш цікавого, до маленької коробочки. І чому навздогін робила друге замовлення? Тому що забула замовити я дитині крем і вирішила поки зупинитися на ось такому хіп. Колись, коли тільки при народженні донечки, я з даного бренду купувала з перших днів життя, можливо, такий самий, можливо, подібний, я вже й не згадаю, бо це вже більше ніж 6 років минуло. От, це Ось так він називається. Значить, він зволожувальний, доглядає за обличчям і тілом з першого дня життя, захищає шкіру за допомогою натуральної органічної мигдалевої олії та пантенолу. Легко розподіляється, швидко поглинається та зберігає шкіру м'якою. Також підходить для догляду за шкірою, схильною до атопічного дерматиту. Придивіться, зараз також моя племінничка, чи таким самим, чи подібним користується, по-моєму, таким самим. Він йде абсолютно ніяк не запакований, не зафольгований. Тут, звичайно, от такий от крем білого кольору, який піде нам зараз у використання. І відразу скажу вам, чи має він аромат. Доволі таки такий зволожувально-поживний, відчувається такий, знаєте, маслянистий. Дуже такий приємний, ненав'язливий аромат. От, бачите, і сонечко нам вийшло, щойно дощик падав. От, так що сподобався мені і аромат, все прекрасно, має чудово працювати. І наостанок, звичайно, покажу вам. Вирішила я для себе взяти декоративку. Це ось така палетка Trio від Revolution, Makeup Revolution, колекція Patricia Bright. Зацікавила мене дана палетка. Тут в мене який тон, не можу, зараз на палетці ми глянемо. Була хороша ціна на дану палетку, я вирішила собі її взяти. Дуже миле, гарне оформлення. І буду знайомитися з брендом Revolution. Це в мене самий темний відтінок, ще раз повторюся, і були ще світлі, хотіла взяти, але можна було обрати тільки ось цей один самий темний. Ну, думаю, мені підходить самий темний, хотіла ще на подарунок взяти, але, в принципі, вже просто не було з чого обрати, тому що не було вже на складі. Залишилась тільки ось така одна красотка. Я її ще не свочила, нічого, знаєте, так часом буває, робиш якесь замовлення, чи чогось дуже сильно хочеш, отримуєш це, а потім такий щасливий ніби відкладаєш то все і чекаєш, поки з'явиться в тебе знову настрій, щоб це все посвочити, нанести на себе, познайомитись з продуктом. У мене останнім часом чомусь це зараз дуже часто таке стається. Я не знаю, з чим це пов'язане, чи може це так січень місяць на нас впливає, чи, ну, не знаю. Так, давайте вже будемо свочити і нічого не відкладати. Тіні дуже шовковисті, м'які тіні, так? Я сказала, ага, прекрасно. Ой, рум'яна, ой, подивіться, яка пігментація. А це у нас іде скульптор-бронзатор. Бронзатор, напевно, швидше. І хайлайтер. Чого я його взяла на мізинець, то я не знаю. <laughs> Так.
Давайте будемо наносити. Дуже гарне оформлення. В мене від Revolution немає ніяких інших продуктів, тільки тіні, ті, що мені Юля присилала. Дуже класно, мені подобається ця палетка. От, подивіться, яка пігментація. От, і, значить, хайлайтер тут такий більш золотистий. Я думаю, що дана палетка підійде все ж таки більше брюнеткам, <laughs> ніж блондинкам, тому що тут яскраві такі кольори насичені. От, і мені швидше вона підійде на літній період часу, коли вже з'явиться, знаєте, такий загар, і ось цей бронзатор буде гарно з хайлайтером та рум'янами доповнювати один одного. Але бачите, нашаровується все. І ось що залишається на пальцях. От, так що, в принципі, палеткою я задоволена. 2,2 грама. Так що буду користуватися. Написано, що Made in China. Так що, от така то інформація. Так, я себе потішила, вже, знаєте, помаленьку роблю собі невеличкі покупки до дня народження. От. Готуюся заздалегідь, так? От, так що ось такі були мої покупки. Напишіть, чим з того всього ви користувалися, що пробували. А я вам дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Усім па-па!